Вітаю! Ви на каналі Магія Кіно. У цьому відео розкажу вам про серіали Netflix, які вийшли у цьому році. Це неймовірні історії, які були зняті по крутим та захопливим сценаріям, романам відомих письменників і навіть на реальних подіях. Тож переходимо до першої частини серіалів від Netflix 2024 року, які я вам рекомендую подивитися. Почну досить з надзвичайного жанру комедійного трилеру. У захопливому та загадковому серіалі «Бодкін» ви побачите американського підкастера Гілберта, якого ніби магнітом притягують до неприємностей. Але цю свою рису він приховує за пошуком пригод та надзвичайних історій по всьому світу. Ним керує бажання розповісти їх своїм слухачам, тому що його підкаст зібрав досить велику аудиторію. Тепер на нього очікує поїздка до тихого ірландського містечка Бодкін. Але найцікавіше тут компанія, у якій він пуститься у ці небезпечні пригоди. Гілберт разом із помічницею Емі та цілеспрямованою та безбашеною журналисткою Дав бажають дізнатися правду про зникнення людей, що відбулось два десятки років тому під час свята Самайн. Цей серіал здатен вкрасти ваш час, тож будьте обережні. З кожною наступною серією історія заплутається настільки щільно, що іноді, здається, знайти відповіді на питання головних героїв буде практично неможливо. Мені серіал дуже сподобався, і я вже з нетерпінням чекаю на нові сезони. Свої враження від серіалу «Оленя» я вже писала у спільноті каналу. Про нього останнім часом багато говорять і точно не дарма. У центрі серіалу реальна життєва історія коміка-початківця. Прагнучи привернути увагу і стати популярним, він іноді виступає на невеликих сценах міста, працюючи при цьому барменом. І ось в один із днів до пабу приходить жінка середніх років, яка здається йому сумною та дуже самотньою. Він пригощає та підбадьорює нову знайому, а вона приходить знов і знов, засипаючи його компліментами та окутуючи надмірною увагою. Але на цьому етапі глядач ще не знає, що означає для головного героя позиція жертви, чому з усіх у цьому барі вона обрала саме його. Цей серіал неймовірно захопливий та цікавий, непередбачуваний, а місцями навіть відштовхуючий. Варто тільки почати його дивитись, а оговтаєтесь ви вже тільки на останній серії. Нова екранізація романів Патріції Гайсміт про харизматичного шахрая Тома Ріплі на цьому разі побачила світ у нуарній інтерпретації. Кримінальний трилер Ріплі перенесе вас у 60-ті роки ХХ століття. За сюжетом обдарований бідняк Ріплі отримує привабливу пропозицію від промисловця Герберта Грінліфа. Той хоче повернути в сім'ю свого сина Дікі, який веде необтяжене якимись цілями життя в Італії. Том швидко входить в довіру до Дікі, але, спробувавши Розкішне життя, відходить від плану та стає головним героєм заплутаних кримінальних подій. Цей серіал відрізняється неймовірно витонченою акторською грою та незвичайною подачею. Звісно, у такий спосіб творці хотіли привернути увагу до нової екранізації вже відомої, але все ще цікавої історії. Гостросюжетний серіал «Твоя перша остання брехня» заснований на романі «Fool Me Once» Гарлана Кобена. Немало його романів було екранізовано студією Netflix в різних країнах світу. Про один із них я розказувала вам у випуску про круті детективні серіали, посилання на який лишу в кінці цього відео. В центрі сюжету нового серіалу колишня військова Майя, яка намагається оговтатись після жорстокого вбивства свого чоловіка і разом з тим докопатися до правди. Майя встановлює скриту камеру, щоб стежити за маленькою донькою. Але уявіть її шок, коли першого ж дня вона бачить на відзнятому відео свого покійного чоловіка. Цей серіал затягне вас у божевільний вир інтриг, брехні, параної та моторошних сімейних таємниць. Якщо вам подобаються трилери та детективи, цей серіал захопить усю вашу увагу аж до останньої серії. Особисто я із задоволенням дивлюсь усі серіали, що зняті по книгам цього автора. Кримінальна комедія «Джентльмени» – це історія про військового у відставці Едді, який повертається до розкішного родового маєтку. На прочитанні заповіту батька він дізнається, що обійшов свого старшого брата Фредді у праві на спадщину всього майна. Ще більшою несподіванкою стає той факт, що при житті батько уклав угоду з кримінальною підприємницею Сьюзі Глас, яка використовує його маєток у якості прикриття незаконних дій. На цьому опис серіалу краще завершити, щоб не відбити бажання подивитись цю динамічну та яскраву історію переплетіння життєвих шляхів, несподівані повороти долі та кримінальний присмак прийдуться до вподоби усім прихильникам творчості Гая Річі. Ось така перша частина цікавих та захопливих серіалів цього року від Netflix, які мені особисто дуже сподобались. Думаю, це відео заслуговує на ваш лайк та підписку, тим більше, що наступний випуск обіцяє бути не менш цікавим. Приємного перегляду і обов'язково пишіть у коментарях, який серіал сподобався вам найбільше. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі Магія Кіно.